Сьогодні ми познайомимося з одним із класичних методів кількісного визначення, а саме з аргентометрією. Що це таке, де її можна використовувати і як її робити, усе це ви дізнаєтеся з цього відео. Аргентометрія – це один із методів титриметричного аналізу, заснований на використанні реакцій, що супроводжуються утворенням малорозчинних сполук. Її використовують перш за все для аналізу солей галогеноводневих кислот. Із неорганічних речовин, для прикладу, можна згадати натрію хлорид, калій йодид, а з органічних – новокаїну гідрохлорид, димедролу гідрохлорид і так далі. Цікавим є те, що зазначений метод можна застосовувати і для аналізу галогенопохідних органічних сполук, таких як бромізовалу, хлоралгідрату або бромкамфори. Але тільки після їх переводу в іоногенний стан за допомогою металічного цинку у кислому або лужному середовищі, або ж при сплавленні з металічним натрієм. Також за допомогою аргентометрії проводять кількісне визначення солей синильної та роданистоводневої кислот та барбітуратів. В аргентометрії є два стандартні робочі розчини: 2-сантимолярний розчин нітрату аргентуму та 2-сантимолярний розчин тіоціанату амонію, які готують як вторинні стандарти. Розчини точної концентрації цих сполук за наважкою приготувати не вдасться, оскільки нітрат срібла у водному розчині нестійкий внаслідок протікання окисно-відновних процесів за участю катіонів срібла, які окиснюють органічні домішки у воді, а також внаслідок фотохімічного розкладання на світлі, а тіоціанат амонію, тому що він гігроскопічний. Таким чином, спочатку готують розчини необхідної концентрації, а потім встановлюють їх титр за стандартними розчинами. Для нітрату срібла первинним стандартом є хлорид натрію або калію, а для роданіду амонію – розчин нітрату срібла. Детально механізми протікання зазначених реакцій будуть описані далі. Для фіксації точки еквівалентності в аргентометрі використовують осаджувальні, металохромні і адсорбційні індикатори. До осаджувальних відносять хромат калію, до металохромних – сіль трьохвалентного заліза, а саме залізоамонійні галуни, що відрізняються від інших солей найменшою схильністю до гідролізу.
Типовими адсорбційними індикаторами є флюоресцеїн та еозин. Також широко використовують дифенілкарбазид, бромфеноловий синій, 3,6-дихлорфлюоресцеїн, конго-червоний, родамін Ж, сульфофлюоресцеїн, тартразин та фуксин. В залежності від способу проведення титрування і застосованого індикатору розрізняють чотири методи аргентометричного титрування: метод Гей-Люссака, метод Мора, метод Фаянса Фішера-Худакова та метод Фольгарда. Перший на черзі метод Мора. Це один із методів прямого титрування розчином нітрату срібла у присутності осаджувального індикатору, а саме 5% розчину калію хромату. Цей метод застосовується для визначення хлорид та бромід іонів. Кількісне встановлення вмісту йодид та тіоціанат іонів ускладнено сильною адсорбцією індикатору на поверхні йодиду та тіоціанату срібла, внаслідок чого відбувається забарвлення осадів і точка еквівалентності фіксується нечітко. Метод Мора виконується тільки в нейтральному або слабколужному середовищах. При pH менше 6,5 хромат калію розчиняється з утворенням дихромат іонів і, як наслідок, втрачає свої індикаторні властивості. А у сильнолужному утворюється гідроксид срібла, що згодом розкладається до оксиду срібла коричневого кольору. Який же механізм дії індикатору покладено в основу даного типу титрування? До аналізованого розчину, що містить бромід іони, додаємо невелику кількість водного розчину хромату калію і титруємо розчином нітратом срібла. У процесі титрування спочатку утворюється малорозчинний світло-жовтий осад броміду срібла. Згодом, у точці еквівалентності, коли теоретично всі бромід-іони відтитровані, додавання першої надлишкової порції титранту призводить до появи цегляно-червоного осаду хромату срібла. І цей момент кількісного визначення і будемо вважати кінцевою точкою титрування. У присутності бромід-іонів осад хромату срібла не утвориться, тому що його розчинність значно більше розчинності броміду срібла. Тому осад хромату срібла випадає лише після повного осадження броміду срібла. Як же проводять на практиці кількісне визначення калію броміду за методом Мора? 10 мл аналізованого розчину переносимо піпеткою до мірної колби місткістю 100 мл.
Доводимо дистильованою водою до позначки і перемішуємо. До колби для титрування відміряємо 20 мл приготовленого розчину калію броміду.
Додаємо 3-4 краплі 5% розчину хромату калію і повільно титруємо при енергійному перемішуванні 2-сантимолярним розчином нітрату аргентуму. При додаванні перших порцій титранту в розчині, як вже говорилося, з'являється дрібнодисперсний світло-жовтий осад броміду срібла. При подальшому додаванні розчину нітрату аргентуму можна помітити появу цегляно-червоного кольору у місці падіння крапель титранту, але воно швидко зникає при перемішуванні вмісту колби. Це вказує на утворення хромату аргентуму. Кількісне визначення завершують, коли вся суспензія набуде цегляно-червоного кольору. Титрування проводять до отримання трьох відтворюваних результатів і за середнім значенням об'єму титранту розраховують масову частку калію броміду.